Олександр Ткаченко, позивний «Севас», тому що народився у Севастополі. Морпіх Ткаченко не зрадив Україну, коли в Крим прийшли зелені чоловічки. Він не порушив присягу і вийшов на материк разом з побратимами. Перед Великою війною оселився із сім'єю в Ірпені. Його квартира ось там, за стіною, з якої дивиться тепер янголом-охоронцем.
Я відчував серцем, що це якраз та людина, від якої залежить, завтра прокинемося ми чи не прокинемося, будемо зустрічати сонце чи не будемо. І воно, ну, до болі воно так кожного дня це проявлялося.
У лютому-березні 2022-го Олександр Ткаченко був легендарним командиром штурмового підрозділу, координував бойові дії на блокпосту «Жираф» та «Караван Гала». Обороняв Ірпінь аж до визволення міста.
Він казав, все, треба напрячся, бо тут дуже важко.
Морський піхотинець Віктор Кардаш служив у підпорядкуванні Севаса ще у 2015-му. Визволяли Маріуполь. Каже, кращого командира не знав за все своє життя. Саме йому і завдячує тим, що живий.
Був прильот, і якраз зачепило мене і часть його. У нього ягодицю розпороло, а в мене пострадала нога. Каже, щоб ти не говорив, не тратив свої сили, то просто зжимай мені руку. Я це кожну секунду зжимав, щоб він чувствував, що я не втратив свідомість.
Усі, хто знав Олександра Ткаченка, кажуть, він ніколи не показував, що кращий, але був таким. Такої людяності і такого патріотизму, який мав цей чоловік, варто було б повчитися кожному. Любові до рідної землі вчив і своїх дітей, а їх у нього трійко.
Я колись батькові сказала, кажу, тато, ти вже воюєш просто все життя, ну 10 років вже. Я кажу, давай ми кудись поїдемо. Він сказав, я зі своєї землі нікуди не поїду. Тобто в нього теж були такі міцні стосунки з місцем, де він народився, і він вважав, що всі повинні мати такі стосунки зі своєю землею, зі своєю країною.
Олександр Ткаченко підірвався на міні в Сумській області під час виконання бойового завдання торік у листопаді. У пам'ять про нього встановили меморіальну дошку на будинку номер 30 по вулиці Дмитра Павличка, колишня Єсеніна. Поклонитися герою може кожен.
Що ми можемо для нього зробити? Це безпосередньо пам'ятати, що він зробив для Ірпеня, для України. Для мене він живий і завжди буде моїм другом.